Так, ще вам, громадо, коротеньке відео про заміну датчика. Причина явна. Бачите, неодимового магніта тут немає. Чи він лопнув, чи що з ним зробилося. Зараз буду міряти глибину. Короче, бачите, він такий був тут неодимовий магніт, його збило. Так, зараз шукаємо якогось болта. Це десь тут він на вісімнадцять, візьму на шістнадцять. Попробую, ну, сюди вставити гніздо. Подоки там, там, по ідеї, просто зуби йдуть якоїсь шестерні здорової. І воно веде від, від, ну, від, відщитує зубки, потім вищитує швидкість комбайна. Так, залізли сюди. Хоча він тут стоїть. Ну, вам не видно буде, бо я і сам не дуже бачу. Так, ну як, намацать можна. Ось він стоїть, тут видав, аж ось тут отвір. Зараз вставляємо болт. О, та тут щось. Ось ось зубок. А ну ще за пальцем. Да, тут зуби, здорові зуби, ось я пальцем на, нащутую. Якась шестерня. Прямі здорові зуби. Так, що тут у нас виходить? Отак. Отак. Зараз йдемо, міряємо. Ну це міліметрів п'ять точно треба менше взяти. Може, або хтось закрутив глибоко. Ну, це до мене, я не знаю. Ну, ми його купили, він показував зразу. А потім просто щось некоректно почав показувати, типа рушаєш, а потім такими стрибками, ривками. Так, ну коротше міряємо зараз отако ці витки. Міліметрів п'ять, я думаю, хватить. Щоб не достала та шестерня. Хтось, видно, закрутив. Так. Ну, ну да, бачите. Ну, воно видно, що воно там навіть черкало. Так що ми зараз, я вважаю витки зараз. Тут скільки витків. Тут десь виток, мабуть, півтора міліметра різьба. Ну, відкину. Зараз порахую витки і вам скажу. А ну, по, по цьому. По цьому. Так, ні, не так треба зробити. Зараз пауза. Поки я держу. Так, маркером відмалював, де я тримав. Зараз перекручуємо цю гайку і, і определяємося. Я думаю, міліметрів п'ять точно буде показувати. Якщо, ну, потім підведемо. Должен, должен якийсь, должно щось показати. Там зуб такий, видно, грубий. Ну, Десь відстань від зуба до зуба, ну, десь півтора сантиметра, бо я пальця всовую туди, хорошо, що пальці не товсті, всовую туди, то палець свободно туди ниряв. Якраз вершок зуба чув, ну, десь оприділив. Міліметра полтора там від зуб, ой, міліметра, сантиметра півтора зуб від зуба. Так, перекручуємо. Так, що перекрутив, в принципі, відкрутилося, якась гайка, недогайка. Полу якоїсь полужестянки зігнута, прийшлось в тисках, бо геть легенько крутилася. В тисках взяв її трошки, деформірував, щоб вона не відкручувалася. Ну, то есть зараз датчика треба закрутити, а потім піджати. Воно то крутиться, тільки вже важче. Я її деформірував трошки гайку. Ну так, легенько. Ну, не знаю, виходу я більше не знайшов. Вона якась воно жестяна, блін, взагалі. Якась щось таке. Ну, головне, в нас є точно ось раз, міліметрів п'ять менше. Датчик явно був більше закручений. По ньому навіть, ну, бачите, як його там черкало, не черкало, та видно, що черкало. Коротше, міліметрів п'ять, по логіки неодим должен чувствувати, ну, цей толчок магнітного поля. Так, ключ там у мене, закручуємо. Закручуємо, підконтрогаємо. Зараз ми так закручуємо до гайки, а потім гайку просто чуть законтрогаємо і все. Я думаю, буде триматися. І тут що, фішка, фішка підходить. Так, так що. Ой. Блін, полови. Ой. Так, що пробуємо? Де воно тут у нас? Так, фішку вверх. Ага, так, ого, неодим хорошо цепляє. Де? Ого. Прямо датчик як ото зацентрувався. Та, ізба. Ні, ну, в принципі. Той легше викрутився. Так, а де ж я дів щипці? Блін, а. Нема. Іти треба шукати. Так, як вас сюди розмістити, щоб і держати? Ну, осталося зак- закрутити. Закрутить. Беремо щипці. Легенько, він руками. Та легенько крутиться, просто руками не. Та незручно. Ну легенько, та ні, легенько крутиться. Щипцями легенько. Так. Капець. Ну, поїхали. Раз, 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 раз.
Чогось. Я ж кажу, ми його купили, він зразу наче показував, потім почав видьоргуватися. Може, хтось його тут закручував до нас, не знаю. Я його не трогав. Опа. Так, що воно? Крутиться, гайка крутиться, крутиться, крутиться. О. О. Ще крутиться, значить не черкає. Так, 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 так. О, все, стало. Тепер за саму гайку. Консервна банка. О. О. Все. Ну. Так, вище стоїть явно. Вище. Так, чіпляємо фішку. Блін, руки. Отдай. Так, есть. Ага, фішка так. Щелкаем фішку. Все. Защелкнулася. Все, я думаю, готово. Міліметрів п'ять вище. Це сто процентів. Та вище того, вище стерчить. Вище. Потім, якщо щось появиться, то должно бути появиться. Якийсь рух появиться, должно, должно появитися. Ну, потім, потім покажу. Не знаю, ну міліметра три це точно, чи п'ять. Буде реагувати без проблем. Так, все. Що ще хотів вам показати? Ой. Що хотів показати, щось тут ще всередині. Що... А, за датчик же, то я думаю, датчик цей можна відремонтувати сто процентів. Там, по ідеї, катушка стоїть всередині якась індукційна. Ну, типа катушка. І цей датчик просто робить всплески магнітної індукції. Так що його можна там легенько виколупати. Виколупати, знайти такого діаметра магніт і туди його вклеїть. Так що датчик, датчик ложимо тут, ось у нас ціла куча датчиків, ось вже у мене тут ціла куча їх. Ага, що це таке? Та це не датчики, а лампочки. А де ж ті датчики? А, ось вони датчики, блін, тут це, звісно. О! Датчик. Якийсь датчик, коротше, є у мене на двигун там. А, датчик температури, ось. Блін, це павутина заснувала. Ну нічого, все, ложимо. Джондіри, джондіри, коротше. Хай воно там собі стоїть. І тут якісь лампочки від Джондіра і всяка фігня. Так, що? Вчора доустанавливав, зараз піду доустанавливати диски. Чотири установив. Прийшлося заве-, закінчити. Так, ну все, поїхав я. Поїхав я, ще похвалюся отакою фігньою. Отакою, бачите.
Як кажуть, улов на металоломі. Улов на металоломі. Ну, зараз, бо в Епіцентрі таку жменю купиш, блін, пів тисячі немає. Це. Ну, так що. Це як ото хтось на рибалку ходить, кайфує, а я на металолом як заїду і улов. Улов болтів. Улов всяких. Та що ти тут тільки хочеш? В принципі, все. Що, поганий болтик, ну, скажіть, а ну, дивіться, який болт. Трошки ржавенький, ну. Ну як ржавенький, ну. Якість. Це взагалі якісь з іномарки. Тут ж болт, наприклад, шпилька якась ось теж. Ось якийсь знак, що воно за знак? Це з якогось двигуна, мабуть. Коротше. Я ж кажу, хтось по рибалках їздить, а я по металолому. Заїхав. І так клюнуло, не клюнуло. Це що, ні, якийсь ролик, де капець. Що хочеш. Такі чудові речі йдуть в металолом. Даже подшипники всі. Це ржаві, звісно, ну нічого. Ну, те болти супер, що поганий болт, поганий болт. Та тут даже все по гайках, по всьому. Та ну, зараз сортирнемо. І буде, бо вже, не знаю, вже тону болтів, мабуть, викрутив. Це за життя. Так що поїхали далі. Приємного перегляду. Ми поїхали далі.